Інклюзивна форма є всюди, просто не всі хочуть створювати умови. Інклюзія – це дуже широке поняття, тому що інклюзія для кожної дитини буде різна. Ми ще забуваємо про таке поняття, як особливі освітні потреби, і це не тільки діти, які мають інвалідність. Особливі освітні потреби – це можуть бути дуже різні верстви населення, яким також будуть потрібні створення, потрібно буде створення цих самих спеціалізованих умов. І школа має забезпечити умови для навчання кожної дитини. І так, це є порушенням. Я би радила всі ці відмови фіксувати саме у письмовому вигляді, тому що коли, на жаль, у нас доходить справа до якихось, скажімо так, правових порушень, ми звертаємося там до суду, до адвоката, до поліції, і всі дуже забувають про те, що вони казали, забували, в якій формі вони відмовили. Тому я дуже раджу наполягати на фіксації цих відмов. Також я нагадую, що ви можете подавати документи вашої дитини не тільки особисто, ви можете подати запит електронною поштою закладу освіти, ви можете надіслати листа з запитом і згідно закону вам зобов'язані надати відповідь. І якщо у вас є ця відповідь з електронним варіантом або паперовим, ну це вже щось. Тому що те, що на словах, на жаль, ви не зможете довести цього правопорушення.